Американці б'ють всі рекорди, і знову ж таки, на фоні того, що в нас залишилось експортувати 27% кукурузи, тобто 73% кукурузи вже експортовано. Якщо ви ще досі сидите на кукурузі, то є ризик того, що ось зараз просто впаде попит, да, на кукурузу, вона перестане їхати і, відповідно, впаде ціна. Я ще скажу про долари. До речі, долар сам по собі подешевів по відношенню до євро, того самого. Тому у нас ціна вроді би як рухається вверх, да, але гривень більше не стає. От. То, ну, наприклад, ми з вами там майже нічого не відчули. Чого? Бо у нас, типу, йде весняна посівна, і в нас дуже великий попит на імпортні товари. І в нас, як правило, завжди дефіцит долара. Але на фоні того, що долар сам по собі подешевів, да, наприклад, відносно там євро, да, це пов'язано там з новинами. Ви бачите, да, що Трамп витворяє, вводить мита, і в них там фондовий ринок посипався дуже сильно, да, там щось більше 10 чи 15% падіння всього фондового ринку американського.